24 лютого 2022 року Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію проти України. Близько 5-ї ранку Київ, Харків, Миколаїв, Одеса, Маріуполь, інші українські міста зазнали ракетних ударів. Президент держави-агресорки тим часом у прямому ефірі заявляв:
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Якщо перекласти людською мовою, Путін оголосив, що має намір знищити Україну та українців. В хід пішли усі можливі аргументи, включно з завчасно розкрученими російською пропагандою звинуваченнями, зокрема і про використання американських біолабораторій. Вже за кілька годин від початку російської агресії українці по всьому світу вийшли на вулиці, щоб закликати зупинити агресора. Сподівалися, що подібні протести сколихнуть і Росію. Усе виявилося марним. Соціологічні дослідження, проведені серед громадян держави-агресорки, шокували. Половина опитаних вірить у біологічну зброю, яку начебто готують в українських лабораторіях. Адже цю тезу їм вбивали в голову вже давно. Цілком у дусі гітлерівської ідеї, брехня настільки велика, що ніхто не повірить у те, що хтось мав сміливість спотворити реальність так безсоромно, написав він у «Майн Кампф». Російське керівництво скористалося прийомом нацистів.
Уважаемые коллеги, сегодня состоялось первое заседание комиссии парламентского расследования, которая создана для расследования фактов создания биолабораторий на территории Украины при поддержке Соединенных Штатов.
Подібні твердження назвали маячнею навіть російські вчені, які вимагали від влади та її інформаційних прислужників припинити потік брехні. Але ті не зупинялись, розраховуючи, що після пандемії ковіду їхня брехлива теорія знайде своїх прихильників.
Больные лежат вот так в коридорах. Свободных кроватей тоже нету.
Громадська думка була розігріта пандемією, яка вся була про те, як вберегтися від інфекції, походження якої, скажімо так, не очевидно.
На розкручування кремлівського наративу мимоволі спрацювала і мас-культура, яка ніколи не обходила тему смертоносних вірусів, епідемій та пандемій.
Наукові дослідження доводять, люди, які обожнюють фільми про усілякі жахіття та історії про апокаліпсис, більше готові до випробувань і водночас здатні вірити у неймовірні факти.
Тому що наука, вона у такого пересічного громадянина викликає якийсь такий психологічний ефект засекреченості якогось. Там є просто свої складнощі, і Росія це використовує в своїй гібридній війні.
Про американські біологічні лабораторії в Україні, які начебто культивують смертельні для росіян віруси, кремлівська пропаганда вперто волала кілька років. Попри те, що подібні заклади є в кожній країні, включно з самою Росією. І створені вони не для того, щоб винаходити способи вбивати, а рятувати життя.
Для того, щоб правильно визначати ті чи інші мікроорганізми, бактерії, віруси, які призводять до різних інфекційних захворювань, потрібно мати ці мікроорганізми і віруси в такому живому стані і їх довгий час зберігати. Можна їх зберігати у вигляді замороженому вигляді при мінус 80 градусах. Але вони потрібні для того, щоб можна було порівнювати ті патогени, які призвели до певного захворювання, з тими патогенами, які були раніше.
Правда полягає в тому, що 6 років тому в Україні дійсно діяла програма «Шовковий шлях», в рамках якої американці по усьому світу і в Україні також допомагали будувати біологічні лабораторії. Про цей факт повідомлялося абсолютно відкрито та офіційно. На сайті Посольства Сполучених Штатів в Україні досі є повний перелік цих лабораторій. Це не таємна інформація, як і те, що на повну силу вони не працювали.
На жаль, ці лабораторії практично, вони не запрацювали. Американці зробили все дуже добре, реалізували цей проект. До речі, компанія, з якою ми довго співпрацюємо, Біолабтех, ось вона, власне, і будувала там, де потрібно побудувати, і прилади привезла сюди, найсучасніші на той час. А ось професіоналів, людей, які могли б на цьому працювати, власне, Україна не знайшла.
Крім того, українські біолабораторії були зовсім не такі великі та потужні, як, наприклад, відома установа в китайському місті Ухань, кадри про яку облетіли увесь світ під час пандемії ковід. Її будували французи, а уряд Китаю витратив на неї 44 мільйони доларів.
Це типу підводної лодки, де все ізольовано, там люди працюють в скафандрах, там є відповідні дуже жорсткі умови, які забезпечують можливість Того, що цей агент не буде передаватися. Такі лабораторії є в Сполучених Штатах, є в бувшому Совєтському Союзі, вони були і в Росії. В Україні таких біологічних лабораторій ніколи не було класу БСЛ-4. В Україні навіть немає лабораторії класу БСЛ-3, значно нижчого, які, між іншим, надзвичайно потрібні, тому що для того, щоб працювати з самим, наприклад, з коронавірусом, потрібен вже клас БСЛ-3.
Абревіатура BSL розшифровується як Biosafety Level – рівень біологічної безпеки. Якщо в лабораторіях працюють з паразитами, достатньо мити руки. Працювати зі стафілококами, сальмонелами чи ковідом складніше. Рівень безпеки має бути вищим.
Зараз тільки уряд виділяє гроші для того, щоб можна було мати в різних регіонах декілька лабораторій, але це тільки виділяються гроші, які б могли працювати на рівні БСЛ-2.
Сейчас H1N1 уже не так опасен. Этим вирусом переболел каждый третий житель Земли. У людей выработался естественный иммунитет. Более того, в большинстве стран провели массовые вакцинации.
У 2009-му, коли на Західній Україні виникла епідемія свинячого грипу, навіть деякі українські політики волали про застосування проти України біологічної зброї. Заяви виявилися справжнісіньким фейком. Насправді, лабораторії у регіоні з'явилися як реакція уряду та науковців на новий виклик.
Ці лабораторії потрібні для того, щоб можна було дуже швидко локалізувати те чи інше захворювання. По чисто клінічних проявах інколи дуже важко визначити, яке це захворювання. В біолабораторіях можна це зробити дуже швидко. Відповідні є методи діагностування, є діагностичні відповідні реагенти, які дозволяють за 3-4 години визначити той чи інший біологічний агент.
Завдяки обладнаним лабораторіям українські вчені працювали під час пандемії коронавірусу.
Почали ми думати, чим врятувати цих людей. Людей цих було ж сотні тисяч в Україні, які всі вмирали від гострого респіраторного дистрес-синдрому. От така довга назва, АРДС називається. І практично всі в світі загинули саме від цього респіраторного дистрес-синдрому. А ми навчилися його моделювати у щурів. І будь-якого щурика можемо викликати це захворювання, йому теж буде важко, він теж може померти. І врятувати, власно, так, щура – це і була наша задача. Ми вивчали і експресію генів у цих щурів в легені, в серці, і застосовували різні підходи для того, щоб зменшити активність вираженості реакції на експериментальні умови. І дійшли до дуже гарного результату. Це дослідження було підтримано грантом Національного фонду досліджень НФД України. Це дуже позитивні були зміни взагалі в управлінні науці.
Щоправда, застосувати винахід на практиці наразі не вдалося.
А буде це впроваджено, коли зацікавиться цим фармбізнес. Тобто наша проблема взагалі української науки в тому, що вона випереджає запити економіки і виробництва. Тобто ми працюємо на світовому рівні, знаходимо щось нове, а це новітнє, дуже прогресивне, не потрібно нашим виробництвам, нашим заводам, фабрикам. Вони не готові це впроваджувати. І тому оця робота скоріше на західний <laughs> бізнес, як це не дивно, от їм це може бути цікаво, і якщо все пройде добре, то з'явиться новий препарат для лікування гострого респіраторного дистрес-синдрому.
Тим часом російське суспільство було дуже налякане коронавірусом. Вакцина, створена у Росії під назвою «Супутник», одразу отримала скандальну репутацію. Низка країн ЄС від неї негайно відмовилася. В Росії ж навіть у вакцинованих фіксували часті випадки зараження, нерідко летальні. Увесь цей страх кремлівська верхівка засобами пропаганди перенаправила на українців.
Для фашистських режимів, які побудовані на ідеї чистоти нації, один з страхів проявляється саме в страху зараження, забруднення. Тому боротьба з чужим відносно нації, народом чи суб'єктом, вона завжди побудована через сюжет або наратив очищення від зарази, від інфекції, від забруднення. І тому те, що Україні закидали саме цей уявний злочин, да, про організацію біолабораторій, воно відбиває саме цей страх забруднення уявного досконалого тіла нації.
Американський історик та філософ Тімоті Снайдер переконаний, більшість російського телебачення є фашистським, це повна залежність від великої брехні. Однак вказівку своїм пропагандистам поширювати наратив про українські біолабораторії кремлівський вождь, схоже, дав не просто так.
Не секрет, що Путін останнім часом, ну, кілька років точно, дуже побоюється бути інфікованим. Це почалося, як я пригадую, задовго до початку пандемії, але з початком пандемії це набуло гротескних форм.
У ЗМІ періодично просочуються шокуючі факти. Усе близьке оточення російського президента перебуває під пильним наглядом лікарів, вимушене здавати принизливі аналізи не лише на ковід, а й на простіші гельмінти, перебувати інколи місяцями на карантині. І на все це витрачаються мільярди рублів.
Ще у 2017-му, коли Путін їхав до Франції, журналісти видання «Парі Матч» оприлюднили найбільшу таємницю російського президента. До вбиральні він ходить з охоронцем, який має збирати у чорну валізу усі екскременти диктатора. Схоже, що кожен диктатор має свої фобії. Адольф Гітлер смертельно боявся стоматологів. Путін, цілком ймовірно, став жертвою мізофобії – страху перед вірусами та бактеріями. Можливо, справа у КДБшному минулому, адже біологічною зброєю у Радянському Союзі цікавилися ще у 20-х роках минулого століття. Лабораторії, у яких працювали з вірусами та патогенами, були розкидані по всій території. Зокрема, були вони і в Україні.
Колекції мікроорганізмів в нас лишилися і зберігалися ще з радянських часів. Це колекції. Тобто це заморожені, певним чином зафіксовані взірці певних патогенних мікробів. Тобто Радянський Союз розпався в 91-му році. От з цих часів ця колекція не поповнювалася, а та якось зберігалася. Сподіваюся, що зберігається в захищеному місці.
Найбільші таємні лабораторії було розташовано у Москві, Свердловську та Тобольську. Радянський хімік Лев Федоров писав: усі дослідження здійснювали під пильним наглядом спочатку НКВС, а пізніше КДБ. Існувала мережа агентів, які займалися науковим шпигунством. Тож, можливо, недаремно росіяни так бояться біологічну зброю, враховуючи їхній власний багатий досвід.
Ні для кого не є секретом, це вже факт мас-медіа світових, дуже резонансний, про те, що починаючи з 2006 року, а можливо і раніше, путінський режим активно застосовує хімічну зброю, тобто механізм отруєння або зараження щодо своїх персональних ворогів, починаючи з Літвіненко, ну і закінчуючи там Скрипалями і Навальними і іншими опозиціонерами. Тобто це те, що робить путінський режим, він травить своїх опонентів.
Під час пандемії, коли коронавірус розповсюджувався, було дуже багато таких спекуляцій відносно того, що це штучно створений вірус для того, щоб боротися з іншими. Ну, як показав досвід, навіть ті країни, які нібито могли це зробити, пострадали дуже сильно. Ви ж подивіться, як пострадав Китай від коронавірусу, як пострадали Сполучені Штати і Росія пострадала. Це, в принципі, три країни, які мали такі технічні можливості науковців і мали ці лабораторії відповідного рівня, в яких вони могли зробити це. Але як показав досвід, що якщо такий агент запускається вірусний, то він знищує дуже багато не тільки ворогів, але й Своє власне населення приводить до дуже важких економічних наслідків.
У біологічної зброї в військовому плані, на мою думку, немає ніяких перспектив і ніхто не займається в світі створенням нових біологічних зарядів, так, да, нових біологічних об'єктів. Я маю сумніви, що хтось вкладає суттєві гроші в розробку нової біологічної зброї. В нас є у людства і давно значно більш ефективна зброя, ядерна зброя, якою можна знищити одразу цілі міста. Для чого, власно, розробляти щось більш ефективне, якщо в нас вже є суперефективна зброя для знищення всього людства?
Одночасно науковці наголошують, що біологічну загрозу та страшні епідемії можуть спричинити активні бойові дії. Одразу після початку повномасштабної агресії Українське міністерство охорони здоров'я надіслало до низки лабораторій, що могли потрапити під ворожий вогонь, лист з вказівкою негайно знищити усі патогенні зразки. Науковці розпорядження виконали, про що склали відповідний акт. Кілька з них потрапили до ворога, і пропагандисти Кремля вчинили довкола цього справжній шабаш. На щастя, російська пропаганда діє лише на зомбованих росіян. Коли нещодавно у Женеві відбувалася зустріч держав-учасниць Конвенції про заборону біологічної та токсичної зброї, Росія отримала чергову дипломатичну поразку. Брехливі інсинуації російської делегації стосовно українських лабораторій підтримано не було. Утім, Росії треба виконувати план з мобілізації. Часу на нові казочки немає. Тема лабораторій, яка начебто вщухла, знову набула актуальності. Інтернетом вже гуляють кадри з нового фільму, який знімають російські митці.
Биооружие уже может быть в России. Мобилизация медработников идет не на фронт, а в прифронтовые области, где уже наблюдаются очаги заражения.
Тепер все частіше лунають заяви про створення Україною генетичної зброї, спрямованої саме на росіян. Наші науковці сміються.
І чим більш жахливо, чим більш вигадки, тим більша ймовірність, що в це повірять люди. Це Геббельс сформулював, і геббельсівську пропаганду, її принципи активно впроваджують рашисти.
А правда полягає в тому, що науковці в Україні є. Вони працюють над різними проєктами.
Це ніякі не закриті проекти, це все відкрита інформація, яка фінансувалася і є відповідні звіти. І беруть оцю правду і додають, що, звісно, що розроблялася біологічна зброя проти росіян. Хай вони в це вірять, слухайте.
Хай вони цього бояться. Так, звичайно, я просто сьогодні в Інституті фізіології зроблю вибіркову от таку отруту, яка буде вбивати при першій краплині горілки, яка потрапить в ваш організм. От тільки горілка капнула, все, і смерть роз'їдає мозок.
В принципі, ідея винайти зброю, яка б знищувала певні етнічні групи, не нова. Ще у 80-х роках минулого століття науковці Південної Африки працювали над проєктом «Узбережжя», намагаючись створити смертельний препарат, який діяв би лише на людей з високим рівнем пігментації шкіри. Не вдалося. Розгорівся міжнародний скандал. Лабораторію закрили, а науковці досі сперечаються, чи можливо це в принципі.
Що в цьому є, якби ще частинка правди, тобто чутливість різних етнічних груп і різних рас до фармпрепаратів, лікарських препаратів, може значно відрізнятися. Такі приклади є. Одним з класичним є от навіть різна чутливість каст в Індії до певних фармпрепаратів. Це добре знають індійські лікарі, і вони з'ясовують, власне, з якої ти касти. Да? Тобто кшатрі, чи те там ще, чи важно. І от від належності до етнічних груп, а в них довгі роки, сторіччя вони не могли схрещуватися, не могли укладати шлюби, і таким чином вони якби всі індуси, так? Але це індуси одного прошарку, а це іншого прошарку. І це привело до того, що певні ліки на цих діють, а на цих ні. І це потрібно враховувати при лікуванні.
Знайти у світі ще такі закриті касти, яких навіть в Індії стає дедалі менше, неможливо.
Запрограмувати такі вірусні захворювання, які будуть вражати якусь одну етнічну групу, неможливо. Ті знання, які існують, говорять про те, що між різними, навіть дуже великими ізольованими групами населення немає поки що ніякої дуже суттєвої різниці на генетичному рівні. Для того, щоб, наприклад, зробити, треба знати, наприклад, досконало, що, допустимо, росіяни 1000 років були десь ізольовані, ніхто з них ніколи не схрещувався з іншими народами, з іншими расами.
Але це не так. Росіяни, як і українці, мають у крові чимало інших домішок. І, можливо, це єдине, що ми маємо спільного.
Певні етнос, певні нації відрізняються одна від одної. Це спосіб мислення, це культурні цінності, це співчуття, спільне розуміння будь-чого. І оце співпадіння або неспівпадіння робить нас своїми або чужими. І це не з генетикою пов'язано.
Це традиції, це культура, це соціальні феномени, які мало пов'язані саме з генотипом. Тобто будь-який афроамериканець, який народився в Україні, який буде виховуватися в Україні, буде прекрасним українцем, чудовим. Він буде поділяти з високою ймовірністю всі наші цінності.
Так, на захист рідної країни стали усі справжні українці. Серед них і Віктор Стороженко, професійний актор, який став добровольцем та взяв до рук зброю.
Хто я за національністю? Я за національністю українець, друзі. Це навіть не іншого навіть і не може бути. Я за національністю, якщо я навіть виглядаю як африканець, це просто кров. У мене є кров африканська, але я в Африці ніколи не був, у мене немає африканського паспорту. Національність, вона прописана в паспорті.
З перших діб ворожого нападу Віктор був у теробороні, згодом пішов до Збройних сил добровольцем. Навчився стріляти та вбивати. У серпні їхню позицію на лінії фронту накрили касетними мінами. Віктор отримав тяжке поранення. На щастя, око вдалося врятувати, а згодом й ворога побратими відігнали.
Запам'ятай, ти не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйце над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба.
Багато таких, як Віктор, патріотів виборюють незалежність нашої країни. Їхня раса не має жодного значення, аби була в руках зброя, і ми переможемо. І якщо у Кремлі божеволіють від страху перед українськими вірусами, заражаючи панікою весь російський народ, то українців ця тема надихає. Сотні тисяч мемів підтримують наш бойовий дух та об'єднують у супротиві агресору. Ще лякають ворогів наші біовоїни. Від курей, гусей, голубів тікають в різні сторони.
Ще лякають ворогів наші біовоїни. Від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони.
Зберігаємо спокій та критичне мислення. І віримо в ЗСУ та перемогу.